У цьому відео ми розглянемо, чому 99% стартапів не стають успішними. Всім привіт! Мене звати Олеся Архіпова, я стратег, стратегічний адвайзер стартапів, власниця компанії Arkhipova Advisory і співвласниця венчурної студії 7 to 7 Ventures. Які причини того, що стартапи провалюються? Багато хто із людей, які започатковують стартапи, думають, що його ідея геніальна, унікальна, і тільки ідея вже вартує дуже багато. Насправді, ідея важлива, але найважливіше – це команда, яка цю ідею реалізовує. І відносники між фаундерами. Якщо в стартапі є декілька фаундерів, то інвестор завжди буде дивитись на те, які відносини, наскільки вони міцні і наскільки ця команда може реалізувати цей стартап. Якщо у вашому стартапі є люди, які мають компетенції, експертизу во всіх сферах, в яких потрібно для цього стартапу, якщо у вашій команді є адвайзери, які є частиною цього ринку, визнані, які можуть вас представити, які можуть гарантувати цю мачурність вашої команди, це дуже і дуже важливо. Провалюється саме через те, що команда не змогла реалізувати через те, які у них відносини всередині, і через те, що їм не вистачило мачурності і експертизи взятись за ці виклики, які вони перед собою поставили. Для того, щоб реалізувати стартап, вам потрібні якісь перші інвестиції. Ці перші інвестиції ви маєте отримати вже з розумінням, яка оцінка потенційна вашої компанії, яка буде. Оцінку ми оцінюємо відповідно ринку, який ми прораховуємо. І для того, щоб ця оцінка була вище, вам треба показати перше revenue, яке ви можете показати. Перші клієнти, нехай це буде зовсім маленьке revenue, нехай це буде зовсім примітивний MVP. Але для того, щоб ви цю гру в cash flow виграли, вам треба рухатись маленькими ітераціями і, перше за все, ставити в фокус revenue і роботу з вашою цільовою, з вашими клієнтами. Якщо у вас цільна команда, яка показує експертизу і яка має класні відносини і домовленості всередині. І другий момент, якщо ви орієнтовані на отримання швидкого cash flow і готові показати traction, у вас є хороші шанси для того, щоб ваш стартап пройшов ці 90%. Зараз ми живемо в епоху ком'юніті. Інформаційна присутність на ринку важливіша за вироблення продукту. Це звучить дивно, але це працює. Тому, якщо ви створюєте свій стартап, Вам обов'язково треба знати, що цей продукт чекають на ринку. Тому, коли ви починаєте вибудовувати свою стратегію і реалізовувати свій продукт, паралельно з ним ви маєте будувати ком'юніті, яке чекає вихід вашого стартапу на ринок. Чим більше ваше ком'юніті, тим більша оцінка вашої компанії, тим більше ви можете залучити інвестицій, тим кращий продукт ви можете розробити. Що зробити, щоб уникнути тих проблем, з якими зустрічаються стартапи? Залучити в свою команду людей, у яких є експертиза і які вже проходили цей шлях, адвайзерів, експертів, людей, які підсилять вашу команду. Якщо ви на початку залучите людей, які знають, як проходити той шлях, який ви проходили, ви зможете швидше рухатись. Які етапи реалізації стартапу і які задачі у фаундера є, щоб їх пройти? Перший етап, коли у вас є, ви формуєте команду, і тут для фаундера дуже важливо бути тою людиною, яка вірить в свій продукт і повністю розполагає людей для того, щоб вони стали теж на захист цього продукту, на створення цього продукту. Другий етап, коли ви сумніваєтесь в своєму продукту, коли ви його перевіряєте, тестите, пробуєте, слухаєте фідбеки і навпаки піддаєте сумніву його важливість і його присутність на ринку. В цьому етапі власнику треба бути людиною, яка може цей елемент сумніву витримати і бути готовою до гнучких змін. Третій елемент – це елемент швидкого росту. Ваш стартап пройшов гіпотезу, він реально потрібен на ринку, ви вийшли на перший ревеню, ви залучили інвестиції, ви будете змушені швидко рости. Швидко рости – це швидко змінювати структуру мислення, чи це швидко змінювати організаційну структуру компанії, масштабуватись. І для цього ви, як фаундер, теж маєте бути готовими. Мій досвід, чому стартапи закриваються. Стартапи закриваються тоді, коли ви не до кінця чесні з собою. Коли ви виходите на ринок з якоюсь гіпотезою продукту, ринок її змінює, змінює, змінює. І разом з тим, коли ви приходите в кінець цієї зміни ідеї, дивитесь на неї і розумієте, що це не те, що ви хотіли робити. Інший момент, коли стартапи закриваються, це коли ви заходите в стартап, думаючи, що домовленості не важливі, домовляєтесь про щось, ділите відсотки в цьому стартапі так, як зручно зараз. Ви маєте непророблені партнерські відносини, ви маєте непророблені очікування, і команда просто розпадається. Третій момент, коли стартапи з хорошими ідеями не реалізовувались, це коли вони не могли прорахувати свій cash flow. Дуже багато стартапів закінчують свою діяльність через те, що у них закінчились гроші. І останній четвертий момент, чому стартапи закриваються, тому що в моменті росту власник не може переформатувати свою систему мислення. Він був людиною з ідеєю, А тепер він має бути людиною, яка керує бізнесом. І от ці 99% людей, які не реалізували класний стартап, в тому числі ті люди, які не змогли змінити свою систему мислення. Тому в такому процесі краще рухатись з стратегічним адвайзером, який допоможе вам на кожному етапі росту компанії, на кожному етапі реалізації стартапу бути в фокусі, необхідним саме на цей момент. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо ви хочете реалізувати свій стартап чи вже його реалізовуєте, знаходьте собі в команду сильних людей. А мене ви можете знайти у соцмережах за посиланням в описі.